Автомобілі швидкої допомоги є надзвичайно важливими на війні, адже вони допомагають евакуювати поранених бійців із гарячих точок, коли кожна доля секунди важлива. Саме тому сьогодні у Рівному благодійний фонд Віктора Шакирзяна передав автомобіль швидкої допомоги для наших військових, а саме для захисників чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону.
Швидкі саме от евакомобілі, от як цей, він обладнаний ззаду уже засобами медичними для продовження життя. Вони потрібні, адже щодня на фронті є втрати. Тому от саме, щоб доставити військовослужбовця пораненого, ще забезпечити йому життя, забезпечити йому, продлити і щоб доставити його в шпиталь, то потрібно дійсно такі от автівки.
Такі машини обладнані всім необхідним для надання першої невідкладної допомоги. Всередині авто знаходяться ноші, апарати В Ш Л та необхідні ліки. Створені вони спеціально для того, аби слугувати нашим військовим та рятувати їхнє життя.
Потрібні, звичайно, автомобілі, які не ламаються, які можуть виправдати себе як на бездоріжжі, так і на асфальті, і, відповідно, тримати і швидкість, потужність, і, ну, давати там життя, життєдіяльність людині.
Як розповідає секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян, автомобіль у належному стані. Привезли його із Італії, після чого він пройшов усе необхідне технічне обслуговування та вже повністю готовий для виконання бойових завдань.
Стрілецький батальйон, він в свою чергу буде їхати прямо сьогодні туди на, на бойові задачі. Відповідно, це для того, щоб зберегти перш за все це життя та здоров'я наших бійців.
Віктор Шакирзян додає, це вже десятий автомобіль швидкої допомоги, який вони разом із командою передають на фронт. Проте точно не останній. Уже згодом планують відправити ще дві подібних автівки. Станеться це відразу після того, як вони пройдуть технічний огляд та будуть перефарбовані. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал I T V.